Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає Роман, учасник команди New U A Astronomy Renaissance. На минулій лекції ми ознайомилися з тим, що таке змінні зорі, а сьогодні розповімо вам про те, як їх класифікують. Зір у Всесвіті незліченна кількість, тільки в нашій галактиці їх щонайменше сто мільярдів. Причому значний відсоток з них змінні, і кожна змінює свою яскравість унікальним, властивим тільки їй чином. Здавалося б, тоді не може й мови йти про якісь узагальнення і тим паче систему класифікації. Однак це не зовсім так. В процесі багаторічних досліджень виявилося, що всі ці різноманітні зорі багато в чому подібні одна до одної, в тому числі і у змінах своєї яскравості. Достеменно невідомо, хто і коли придумав першу класифікацію змінних зір, оскільки вони вибудовувалися поступово з наповненням каталогів. Значний внесок у створенні сучасної системи класифікації зробив німецький вчений Річард Прагер, який щороку з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого до тисяча дев'ятсот тридцять шостого публікував каталоги всіх відомих на той час змінних зір. На основі публікацій Прагера була створена система класифікації, яка вдосконалювалася вченими з різних країн впродовж наступних десятиліть. Зокрема, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вона лягла в основу першого видання загального каталогу змінних зір, який створили совєтські астрономи Борис Кукаркін та Павел Парнага. Впродовж сімдесяти шести років з моменту публікації ця система поступово доповнювалася і таким чином донині залишається основною. Про неї ми і розповімо сьогодні. Зазвичай змінні зорі поділяються на класи, групи за природою процесів, які призводять до змін яскравості. Наприклад, зорі можуть бути змінними фізично, коли змінність спричинена якимись фізичними процесами, або геометрично, коли змінність викликана різними кутами погляду на зорю при фізичній незмінності самих зір. З іншого боку, змінні зорі можна класифікувати за тим, чи викликані зміни їхньої яскравості внутрішніми процесами або зовнішніми чинниками. Загальний каталог змінних зір використовує обидва критерії. Внутрішні процеси змінюють яскравість майже усіх одиночних зір. Такі зорі можуть пульсувати, спалахувати, в тому числі як наднова, або мати плями на поверхні на кшталт нашого Сонця. За першою системою усі ці зміни викликані фізичними процесами.
Зовнішні чинники спричинюють зміни яскравості у подвійних затемнюваних зорях, частині обертових змінних, більшості катаклізмічних та частини еруптивних зір. Серед них затемнення в подвійних системах, утворення акреційного диску або туманності, що їх оточує, тощо. А от класифікувати однозначно за другою системою тут вже не вийде, оскільки для обертових подвійних зорях та зорях з екзопланетами зміна яскравості має геометричну природу, а для еруптивних та катаклізмічних як геометричну, так і фізичну. Загалом, як ви вже побачили, астрономи не обмежуються класифікацією зір на дві групи, а поглиблюють розділення далі. Загальний каталог змінних зір виділяє сім категорій змінних зір: еруптивні, пульсуючі, обертові, катаклізмічні, затемнювані, джерела рентгенівського випромінювання, а також змінні, які не потрапили в жодну з попередніх категорій і замість того були об'єднані у загадкову категорію під назвою «інші». Але й це не фінальна стадія, оскільки до кожної категорії астрономи включають не один, а декілька типів змінних зір. Точніше, від кількох до кількох десятків типів, а кожен тип ще часто має власні підтипи, або подекуди зоря проявляє зміни яскравості внаслідок кількох чинників одразу, тому відноситься одночасно до двох або навіть трьох типів. Тож фінальна версія сучасної системи класифікації виходить вкрай громісткою. Вона містить понад сто двадцять типів, а разом з комбінаціями та підтипами до цієї цифри додається ще декілька сотень можливих варіантів. Вже трохи жахає, правда? Тож давайте спробуємо розібратися, що являє собою кожна категорія. А в наступних лекціях ознайомимо вас з окремими типами. Почнемо з затемнюваних змінних зір, оскільки пояснити процес зміни яскравості у цих зорях найпростіше. Згідно з законами Кеплера, обидві зорі в подвійній системі обертаються навколо уявної точки, яка називається спільним центром мас. Обидві зорі випромінюють світло і є непрозорими. Тому, якщо спостерігати таку систему з двох зір під певним кутом, можна побачити, що одна з зір проходить між спостерігачем та іншою зорею, перекриваючи частину світла від дальньої зорі, а через півоберту подвійної системи ситуація повторюється, тільки тепер вже друга зоря частково, а подекуди й повністю, перекриває собою першу. Зауважимо, що далеко не всі подвійні зорі є затемнюваними для нас, землян.
По-перше, часткове затемнення можна побачити за обмеженого діапазону кутів, а по-друге, орієнтація орбіт подвійних систем у Всесвіті хаотична. Таким чином, лише частина подвійних зір буде мати правильну конфігурацію, аби ми побачили затемнення, так само, як і будь-який спостерігач в іншій точці Всесвіту. Попри це, існують подвійні зорі, для яких ми не спостерігаємо затемнення, оскільки їх орбіта розташована під надто великим кутом до променя зору. Однак зміни яскравості ми все одно спостерігаємо. Як це можливо? Та доволі просто. Коли дві зорі у подвійній системі обертаються дуже близько одна до одної, їхня яскравість починає змінюватись через геометричні причини. Такі зорі називають обертовими. Коли дві зорі розташовані одна від одної на відстані не більше кількох їхніх діаметрів, їхня взаємна гравітація починає помітно розтягувати зорі, які не є твердими тілами. Внаслідок цього зорі деформуються і перестають бути навіть наближено сферичними. В такому випадку видима площа поверхні змінюється в залежності від того, під яким кутом ми бачимо зорі в різні моменти часу. В свою чергу, видима площа поверхні визначає потік світла, який бачить спостерігач. Існують не тільки подвійні, а й одиночні обертові зорі. В одиночних обертових зір основними причинами зміни яскравості є витягнута внаслідок дуже швидкого обертання форма, наявність плям, подібних до сонячних або інші види нерівномірного розподілу температури поверхні. Тепер перейдемо до третьої категорії – пульсуючих змінних зір. І тут вже стане значно складніше, оскільки саме ця категорія є найбільш різноманітною, як за спостережними параметрами, так і за фізичними процесами, що призводять до змін яскравості. Якщо максимально узагальнити, то пульсації зазвичай виникають або в молодих, або в дуже старих зорях. Причина пульсацій – це внутрішня нестабільність в певних шарах зорі, яка спричинює зміни випромінювання, що проходить від ядра до поверхні зорі через ці шари. Тиск світла та внутрішній тиск не можуть ідеально компенсувати силу тяжіння зорі, тому товщина внутрішніх шарів і, як наслідок, розміри зорі постійно коливаються. Четверта категорія – катаклізмічні змінні, де кількість типів менша, але різноманіття фізичних процесів ще більше, ніж пульсуючих. Серед зір цієї категорії нові, наднові, карликові нові та симбіотичні зорі. Як підказує назва цієї категорії, зміни яскравості у таких зорях супроводжуються справжніми катаклізмами. Оскільки в рамках цього курсу окремого відео по катаклізмічним зорям не буде, ми детально розповімо про них зараз.
Почнемо з найбільш відомих та яскравих зір цієї категорії – наднових. Саме вони створюють одні з найяскравіших спалахів у Всесвіті. Ці спалахи настільки яскраві, що одна така зоря може бути яскравішою за цілу галактику, в якій розташована. Зміна яскравості може сягати кількох мільярдів разів та триває від кількох місяців до кількох років. Незважаючи на те, що в назві присутнє слово «нова», ми спостерігаємо не народження зорі, а її вибухову смерть. Дана назва є скорш історичною, оскільки завдяки таким вибухам наші пращури мали змогу побачити зорі, які до цього ніхто не спостерігав. Надновою може стати далеко не кожна зоря. Для цього потрібно мати значну масу, яка за різними оцінками складає щонайменше від шести до десяти мас Сонця. Оскільки такі масивні зорі не є розповсюдженими, а тривалість життя цих зір складає щонайменше кілька мільйонів років, то і наднові явище рідкісне. В нашій галактиці, за оцінками, відбувається приблизно один такий вибух на сто років. Наднові зорі поділяються на два типи. Перший є подвійними зорями, а другий – одиночними. Саме так, не навпаки. Просто так історично склалося. Найбільш корисним для астрономів є конкретний підтип наднових один А. Це системи, що складаються з зорі головної послідовності та білого карлика. Гравітація білого карлика зриває верхні шари атмосфери з іншої зорі. Ця речовина формує акреційний диск і поступово падає на білий карлик, збільшуючи його масу. Однак маса білого карлика не може перевищувати певну межу, яка складає приблизно одну цілу чотири десятих маси Сонця і називається межею Чандрасекара. Якщо ж маса і відповідно тиск перевищують цю межу, білий карлик обвалюється сам в себе. Від'ємно заряджені електрони в надрах зорі буквально вдавлюються у позитивно заряджені протони, таким чином нейтралізуючи їх, і майже моментально перетворюють білий карлик на нейтронну зорю. Внаслідок цього білий карлик вибухає і виділяє більше енергії, ніж виробить наше Сонце за всі десять мільярдів років свого існування. Цей спалах ми і спостерігаємо навіть у віддалених галактиках. А оскільки такий вибух завжди настає, коли білий карлик досягає критичної маси Чандрасекара, то кількість енергії внаслідок вибуху для підтипу один А завжди однакова. Однакова енергія означає додаткову яскравість на однакових відстанях. Тому наднові типу один А використовуються для вимірювання відстані у Всесвіті.
Менш енергетичні, але все ж потужні родичі наднових, нові зорі, мають інший механізм вибухання. Різниця ж полягає у тому, що в цих ці вибухи відбуваються до того, як білий карлик досягає критичну масу. Водень накопичується поблизу поверхні білого карлика і за певних умов в якийсь момент тиск та температура можуть запустити ланцюгову термоядерну реакцію. В іще менш енергетичних карликових нових зміни яскравості відбуваються внаслідок іншого механізму – вибухах в акреційному диску. Ця структура є неоднорідною, доволі щільною і дуже гарячою внаслідок в'язкого тертя газу на великій швидкості. Саме ця неоднорідність призводить до дестабілізації диску і різкого падіння великої кількості водню на поверхню білого карлика. Серед інтенсивних джерел рентгенівського випромінювання є кілька типів об'єктів, найбільш відомий з яких це пульсари. Пульсар – це нейтронна зоря, яка швидко обертається та випромінює потік заряджених частинок зі своїх магнітних полюсів. Ці потоки утворюються через взаємодію заряджених частинок з дуже потужним магнітним полем пульсара. Вони доволі вузькі, мають ширину всього в декілька градусів, але якщо пощастить з нахилом осі обертання і вони будуть направлені на Землю, вчені можуть їх зафіксувати. Інші об'єкти включають в себе здебільшого хибні відкриття, тобто зорі, які вважалися змінними, але подальші спостереження не підтвердили наявність помітних змін яскравості. Також до цієї категорії належать об'єкти, які наразі не можна віднести до жодного відомого типу змінних зір. Але не забувайте, що найцікавіше часто відбувається там, де ми чогось не знаємо. Тож продовжуйте бути зацікавленими у світі навколо і досліджуйте Всесвіт разом з нами. Дякуємо вам за перегляд, закликаємо вас долучатися до наших наукових і освітніх проєктів та запрошуємо до перегляду інших відео з серії Variable Stars Lectures. До зустрічі і до нових відкриттів!